Привітки всім! Хочу вам показати квіти травня. Дивіться, які класні іріси вже розпустилися. Такі, такі. Сьогодні у нас третє травня. І отака краса, дивіться. М-м, красота. Прям всі розпустилися, отакі квіти біля такої статуї. Гарної. Та вон якісь ще цікаві такі, не, не знаю назву. Ті, якісь такі рожеві, ніжно-рожеві. Тут вон далі тюльпани. Тут ще, бачите, скільки ірисів в бутонах стоять. Деякі розпустилися, деякі ще. Тут тюльпанчики жовті класні. Ці якісь такі квіти, назву не знаю. Підкажіть в коментах. Цей теж прикольний. І тут заховалися такі прикольні. Цей колокольчик вже теж цвіте. Гарнючі. Що такі квіти травня, тут багато багаторічників. Такі, дивіться, які класні теж. Червоні, жовті. Тут якісь білі квіточки такі теж. Така краса. І ще трошки ще зацвітуть півонії. Теж гарні. Такі гарні кущі чудові. Така краса. Всім чудового дня. Пока-пока.